Низька самооцінка? Слухай. Я не знаю, хто написав ці слова, але вони дійсно зачіпають за душу. Ти неповторний. У всьому світі немає нікого, як ти. Від початку часів не було іншої людини, як ти. Ніхто не має твоєї посмішки, ні в кого немає твоїх очей, твого носа, твого волосся, твоїх рук, твого голосу. Ти неповторний. Ніхто не бачить світ так, як ти. У всі часи не було нікого, хто сміється, як ти, хто плаче, як ти. І те, що смішить тебе, і те, що доводить до сліз, ніколи не справляло такого самого впливу ні на кого іншого. Лише ти один у всьому світі маєш ось цей набір природних здібностей. Завжди знайдеться ліпший за тебе у кожній окремій справі, але ніхто в цілому світі не має такого самого поєднання талантів, ідей, природних здібностей і духовної конституції. Це подібне до симфонічного оркестру. Окремий музикант може бездоганно грати одне соло, але його виконання не зрівняється з симфонією сім'ї Божої. Коли всі грають разом, адже Бог бездоганно правильно і точно розподіляє партії для кожного з музикантів без винятку. У всі віки не було нікого, хто мав би такий вигляд, як у тебе. Говорив, ходив, думав чи діяв точно, як ти. Ти неповторний. Це правда, ти неповторний. І це надзвичайно багато важить, адже все унікальне, неоціненне. А раз ти такий унікальний і неоціненний, не маєш потреби наслідувати інших. Тобі слід прийняти і оспівати власні відмінності, навіть ті частини свого єства, які засуджуєш і вважаєш неприйнятними. Ти особливий. Завжди пам'ятай, що ти не випадково такий, як є. Завжди розумій, що ти створений для певної особливої місії. З усіх мільярдів Ти унікальний, і лише ти маєш такі риси. Саме в тобі є найглибше поєднання усього потрібного. Так само в кожній сніжинці, яка падає на землю, властивий бездоганний візерунок, який ніколи-ніколи не повторюється. Ти неповторний.